Фільтр парової фази шістнадцять два одинадцять з поліестеровим фільтроелементом і фільтроелемент в електромагнітний клапан газа Prins. В комплекті фільтр тонкого очищення і фільтр грубого очищення. Фільтр грубого очищення стоїть в електромагнітному клапані газу. В комплекті ущільнюючі кільця, також ущільнююча шайба, яка встановлюється між кришкою і болтом, два ущільнюючі кільця для штуцера, за допомогою якого клапан під'єднується до редуктора. Фільтр тонкого очищування встановлюється після редуктора. Фільтр нерозбірний, один вхід, два вихода, внутрішній фільтруючий елемент виготовлений з поліестру, діаметр входу у фільтр шістнадцять міліметрів, виходу одинадцять міліметрів. Місце для кріплення датчика тиску. В комплекті хомут шістнадцять міліметрів одна штука, дванадцять міліметрів дві штуки. Рекомендована заміна фільтрів кожних десять тисяч кілометрів.